Вітаю всіх, друзі! З вами компанія «АГРО-КРАЇНА Дніпро», запчастини ю ем зет ем те зет. Сьогодні хочу показати вам оригінальний білоруський диск зчеплення на трактор ем те зет. Каталожний номер котрого вісімдесят п'ять сто шістдесят одинадцять тридцять, виробник Бобруйський завод тракторних деталей та агрегатів. І ось так виглядає сам диск зчеплення. Він на гумових демпферах і на звичайній накладці, тому що ще буває е, такий самий диск вони роблять з безазбестовою накладкою, або, як його ще називають, тканою. Чому? Тому що там внутрі є нитка, і вона дійсно там є. У нас також є у продажі. Ну, подивіться, як виглядає диск. Є маркування, бачите, лазерне, каталожний номер, Made in Belarus. Ось такий гумовий демпфер. Не знаю, що краще, гумовий демпфер, чи пружинка, чи закрита пружинка. В принципі, купують і ті, і ті однаково. Далі тут латунні заклепки. І накладка, дивіться, десь тут був штамп виробника накладки. Ось. Що-то там флекс какой-то. Не знаю, що це за накладка. Раніше, наскільки я пам'ятаю, білоруські диски зчеплення робили з накладками Трібо. А Трібо – це наш український виробник. Якщо зможу, спробую знайти фотографію і сюди вставити, щоб ви подивилися. Але я, по-моєму, не помиляюся, дійсно було так. Зараз, звісно, вони вже з нашими накладками не виготовляють. І тут ось такі накладочки. Так що, друзі, такі диски є в нас в наявності. Ціна на сьогодні, так, до речі, тут кована ось ця ступичка, вона кована. І на сьогодні ціна буде дві з половиною тисячі гривень. Е, так що зараз фура буде їхати, буде погано чутно. Пусть проїде, хай проїде. Також є диски зчеплення дорожчі, наприклад, той самий диск, але з азбестовою, без азбестовою накладкою. І є в нас варіанти дешевші, наприклад, виробництва Україна, в місті Лозова роблять, там завод знаходиться, непогані диски також, є виробництво Польща, є навіть, по-моєму, виробництво Тріба, є виробництво Юбана, е, Літва. В общем, тримаємо на складі максимальний асортимент по дисках зчеплення, котрі, до речі, представлені в нас на сайті. Сайт у нас посилання в описі, також посилання в описі в нас наші соцмережі, це наш ТікТок і Інстаграм, де щоденно ми скидаємо відео, показуємо товар, показуємо запчастини і кажемо актуальні ціни. Думаю, вам там буде цікаво. Так що, друзі, переходьте, будь ласка, підписуйтесь, також підпишіться на наш YouTube канал. Дякую всім за увагу. До наступних відео. Пока.